Школи Сластіона зведені у стилі українського архітектурного модерну. Він виник на початку ХХ століття і розвивався майже сорок років.
Шестикутні вікна і двері, вежі – це, по суті, і тамбур, і в той же час такий е, візуально акцентний, важливий елемент, по якому ми цю школу одразу бачимо. Вона має якийсь елемент урочистості. По-третє, це дуже часто були складні дахи із заломами. Сластіон робить такий декор фасаду цегляний, який не вимагає ні фігурної цегли, ні обтесування цегли. Тобто звичайною стандартною цеглою він набирається за рахунок виступання і западання цеглин.
За даними дослідників, ці орнаменти Опанас Сластіон брав із альбомів Олени Пчілки, яка збирала узори традиційної вишивки.
У Чорнухинській громаді одинадцять шкіл Сластіона. На даний час використовується тільки два об'єкти, це в самих Чорнухах, а також у селі Гільці, там загальноосвітня школа повно, повноцінно працює в цьому приміщенні. Кизлівці в нас в селі е, рядом, там розташована шкільна бібліотека. Є такі трішки в аварійному стані. Це історія українського народу. Державі в кращі часи потрібно звернути на це увагу сто відсотків.
Тоді ще, знаєте, був прем'єром Азаров. Я написала в Мінкульт, тодішній, зверталася і зрозуміла, що діла не буде, тому що нікому це було не цікаво. І тоді я і Максим Іванов, ми тоді сіли в авто, і ми вихідні і якісь відпустки використали для того, щоб самим це познаходити. І ми знайшли п'ятдесят три школи. Люди почали згадувати, вони почали приносити фотографії, розказувати історії. І вони зрозуміли, що вони жили не в якомусь закинутому селі, а вони жили в осередку, яким треба пишатися.